Вітаю, ви дивитесь новини 11 каналу і далі у випуску про найголовніше. Знову вдарили по цивільній інфраструктурі. Минулої доби російські терористи з артилерії гатили по Марганецькій та Мирівській громадах на Нікопольщині та у Великомихайлівській в Синельниковському районі. Докладніше про наслідки обстрілів вже готовий розказати наш кореспондент Владислав Авдієнко. Він на прямому зв'язку. Владе, тобі слово.
Вітаю, Олено. Минулої доби окупанти гатили по Марганецькій та Мирівській громадах на Нікопольщині. Як наслідок, понівечено будівлю приватного підприємства та електромережі. Також під вогонь російських терористів потрапив й Синельниківський район. У Великомихайлівській громаді перебито лінії електропередач. Понад 300 родин лишились без світла. На щастя, через артобстріли окупантів постраждалих та загиблих немає. На південному напрямку ж ЗСУ впевнено тримають оборону, а окупанти несуть постійні втрати. Прошу послухати про це детальніше.
За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, у населеному пункті Таврійське Скадовського району Херсонської області в приміщенні дитячого садочка окупанти розгорнули так званий польовий шпиталь. Він переповнений важко пораненими загарбниками.
На щастя ж, ніч та ранок в області минули без обстрілів. Я нагадаю, що в області у нас на Дніпропетровщині діють стабілізаційні графіки відключення електроенергії. Вони є на сайті Обленерго. Також у Дніпрі сьогодні, як і раніше, курсуватимуть технічні рейси електротранспорту з 16 до 21. Наразі в мене це все, Марко. Ой, Олено.
Дякую, Владе. Наш кореспондент Владислав Авдієнко розповів про ситуацію в області. І протягом минулої доби окупанти завдали 5 авіаційних та 6 ракетних ударів, здійснили понад 65 обстрілів із реактивних систем. Бахмут на Донеччині залишається найгарячішою точкою. В Інституті американського вивчення війни прогнозують, росіянам не вдасться захопити місто і вважають малоймовірним, що противник зможе оточити наших військових. У свою чергу Збройні сили України продовжують надавати гідну відповідь ворогу.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 9 ударів по районах зосередження ворога та 2 удари по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Ракетники і артилеристи уразили 13 районів зосередження живої сили противника.
Бойовика так званої ЛНР затримали у Дніпрі. 38-річного чоловіка спіймали біля одного з торговельних центрів. Згідно з правоохоронною базою даних, він причетний до незаконних збройних формувань так званої ЛНР. А в ще одного чоловіка, який є місцевим мешканцем Дніпра, поліція виявила телефон із сім-карткою російського мобільного оператора та контактними номерами. Його затримано.
Викопають, ремонтують та відправляють на фронт. Дніпровські волонтери передали бійцям вже 10-й позашляховик з початку повномасштабного вторгнення. Такі машини дозволяють швидко змінити позицію, перевести обладнання та евакуювати поранених. Як допомогти в справі, що наближає перемогу? Дивіться в нашому сюжеті.
Олег Петляков – мисливець, майстер різьби по дереву і з перших днів повномасштабного вторгнення – волонтер.
У мене була Нива, я її буквально на першому тижні віддав нашим розвідникам, нашим дніпропетровським. Ну, а потім воно так і почалось. Одну машину віддав, ще попросили, ще попросили.
Військовим передають ось такі ниви. Всередині трохи тіснувато, але позаду у кузов влазить дуже багато вантажу.
Там можна поставити ноші, якщо треба евакувати пораненого. Там можна загрузити БК.
А високий кліренс та повний привід ідеальні для бездоріжжя.
Понижена блокировка заднього диференціала. Ну, такий маленький повноцінний джип.
Ще такі позашляховики чи не вдвічі дешевші, аніж пригнані з Європи. А деталі легко можна знайти навіть в зоні бойових дій. Дніпровські волонтери працюють у парі з полтавськими.
Ми збираємо суму, потім викупаємо цю машину, передаємо їм полтавчанам. Полтавчани вже знаходять там десь гроші на ремонт і переробку цієї машини, переробляють, приганяють до мене, а я вже відганяю туди хлопцям напередок.
У майстернях з джипів роблять пікапи, зрізають дах, замість нього монтують стінки кузова, приводять до ладу агрегати, фарбують. Замість важкої броні, яка б вбивала динаміку, двері обшивають товстою резиною.
Витримує осколки на зльоті, спасає життя хлопцям.
З початку вторгнення Олег та його команда передали бійцям вже 10 автомобілів на Харківський та Донецький напрямки. Кожне таке авто частково закриває потреби взводу, а це до 45 військових. Волонтери вже відкрили збір на 11 авто.
Позавчора розмовляв там зі своїм товаришем, котрий воює у розвідці на Донецькому напрямку. Їм потрібна така машина. Ще є декілька запитів.
Задонатити на авто, яке наближатиме нашу спільну перемогу, можна за реквізитами, що на ваших екранах. Ця ж машина просто зараз вирушає на південний напрямок до бійців із Дніпра. Повінця завантажена теплими речами, побутовим приладдям та смаколиками з рідного міста.
Жарені з м'ясом і печені з грибами та м'ясом.
Пиріжки печені, пиріжки.
Це ж домашнє для наших мальчиків, звісно.
Владислав Авдієнко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
11 канал із перших днів війни працює 24 на 7. Але зараз, через терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури, ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того, щоб не втратити головне джерело інформації у Дніпрі та області, радимо шукати 11 канал у соцмережах. 11 канал є на Facebook, 11 канал є в Телеграмі, 11 канал є на YouTube. QR-код зараз на ваших екранах. Нас також можна знайти на медіаплатформах Мегого, Світ ТВ, Київстар ТВ. Тримаймося та тримаємо зв'язок. І на цьому випуск завершено. Більше інформації можна знайти на нашій сторінці у Facebook, Telegram та YouTube каналі. Я з вами ж прощаюся до наступного випуску. Побачимось о 12:00.